Привіт! Мене звати Андрій Гаврилюк, компанія MARKSON, а це дизайнер Альона Пігозіна. Ми знаходимося в офісі ай ті-компанії DEVBranch. У цьому офісі увесь дизайн розробила Альона, а наша компанія реалізувала всі корпусні меблі.
Ми знаходимося в санвузлі, де ми розробили дзеркала, як кажуть зараз, інстаграмні дзеркала, і так само зону умивальників, тумбочку, ну і так само у нас є там більше дзеркала, можемо пройти і побачити. Стільниця була зроблена відразу з умивальниками, тобто це акрилова стільниця, виглядає дуже стильно та сучасно, мінімалістично.
А я хочу звернути увагу на ось цей злив, як каже наш оператор Назар, він ще такого не бачив. Елегантський злив. А також я хочу звернути увагу на підсвітку в цих зеркалах. Дзеркало саме дуже тонке, але воно дає достатньо світла, щоб можна було зробити селфі.
Була реалізована гардеробна кімната, оскільки в, на офісі працює більше п'ятдесяти людей. Це наша друга гардеробна кімната, перша знаходиться на нижчому поверсі, і ми врахували попередні недоліки, поставили пуф для того, щоб наші полиці не ламалися.
Перше робили не ми.
Першу робили не ви, так. Тому ми врахували всі недоліки і на даному етапі всі задоволені.
Далі після гардеробної знаходиться кімната, де люди можуть собі зробити каву. Тумбочка невелика, але дуже функціональна. В ній можна зберігати повністю все, що стосується кави.
Або чаю. Зараз ми знаходимося в робочих кабінетах. Основне завдання було зонувати, тобто щоб люди могли мати свій особистий простір і простір для зберігання. Тому нами було придумано, скажімо так, такі декоративні елементи, плюс це є функціонально, можна поставити там комп'ютер знизу, або ж мати шуфлядки для особистого користування. Тобто в кожної людини, хто сидить, є з одної або з іншої сторони такі шуфлядки. Даної кухні в офісі не планувалося попередньо, тому тут було закладено всі комунікації для робочих місць, але побажання замовників було поставити тут кухню, тому це не стандартна кухня з мийкою, а кухня для того, щоб можна було зробити каву, також перекусити, ну а сам функціонал вже розповість Андрій.
Кухня дотримана у стилі всіх інших кімнат. Ми використали жовтий та чорний колір. У лівому пеналі у нас знаходиться холодильник. Дві верхні антресолі відчиняються догори. Тут у нас сушка, шухляда, відкривна тумба. Дві шухляди. У нас тут немає ручок, використана чорна ручка гола. Тут також пенал для зберігання
Каву.
Зараз ми знаходимося в зоні переговорок. Це невеличкі кімнати, де можна провести зідзвон. Їх в нас по проєкту п'ять, оскільки в минулому, на минулому поверсі у нас було зроблено декілька великих. Тут ми врахували, що у кожного буде персонально, тобто не потрібно двом-трьом людям, а можна по одному заходити і спілкуватися.
Ми тут встановили м'які звукоізоляційні панелі, і зараз ви можете переконатися, який ефект вони дають.
Якщо вам сподобалася наша робота, звертайтеся до нас.
І ми втілимо вашу мрію в реальність.